Привіт, друже! Вже закінчується старий БП, а це означає, що треба вже розбиратися в тому, що буде в новому. Тому трішки сьогодні поговоримо про новий Battle Pass, а ще зачепимо інформацію про український інтерфейс і ще декілька дрібниць. Так що протискай вподобайку і підписуйся на канал, а також обов'язково додивись відео до самого кінця. Як ти вже знаєш, якщо дивився минуле відео, що в наступному місяці буде хеллоуінський івент.
Ти починаєш, все ж нормально.
Якщо не бачив, то совітую подивитися. Вже по традиції наступний Battle Pass, тобто вже зовсім скоро, буде починатися в стилі Хеллоуіну. А це означає щось цікавеньке. Тому давайте розбиратися. Сам Battle Pass, як завжди, буде починатися з 1 жовтня по 31 жовтня, в якому першою нагородою буде танк 4 рівня німецький луч, який можна буде продати, якщо він тобі не потрібен, за 100 золота. А також цікавого в нього барабанна пушка і непогана маневреність, що для такого собі пісочного фанового нагібу може комусь і сподобається. Також не потрібно забувати, що будуть доступні камуфляжі. Людям, у яких ознаки арахнофобії, можу тільки поспівчувати.
Це є жах. Я думаю, що це якась хвороба.
Тому як ці камуфляжі в стилі павутини з павуками. Але не тільки цими камуфляжами обійшлися розробники. Ще будуть доступні зелені камуфляжі зі свічками, щось схоже на ось такий, але все ж таки інший, більш яскравий. Ну і як завжди на 30 рівні буде доступний танк Shadow Hunter, що в переводі означає тіньовий мисливець. І це копія танку 6 рівня з гілки прокачки Італії P43 BIS, але в темному стилі з більшим стволом і приближеним до середньовіччя, який можна буде продати все так же за 500 золота. Ну, я б не продавав. По Battle Pass це вся інформація, так що давайте трішки поговоримо про ще декілька новин. А це тема біля інтерфейсу та української озвучки. Після переносу даних в Діскорді створився новий сервер, в якому вже є українські категорії, що не може не радувати. Також ще раніше, не можу знайти скріншоти, розробники писали про те, що в майбутньому така ідея, як новий інтерфейс, буде розглядатися, але мені здається, що чекати на це марна трата часу
Ви що? Ви що, дурні чи що?
і надії. Хотілося б, але зараз у них це не в пріоритеті, тому надіятися на це в цьому році чи в наступному дуже сумнівно. Також в 9.3 на танк Т-92Е6, тобто ПТУР 9 рівня, завезуть легендарний камуфляж, який показували в спойлері від ВГ. Напишіть в коментарях, як вам цей камуфляж, бо мені, чесно кажучи, він здається трішки незвичним, м'яко кажучи. Інформація щодо івенту «Золота осінь», він почнеться в цю п'ятницю, ну а якщо ти дивишся цей ролик, а івент вже йде, можу побажати.
Нічого, помиє, не плач. Успокойся.
Не психуй. Не психуйте.
Проходити його у взводі. Так ти зіграєш менше боїв майже на 60, так як у взводі ти забереш 127 перемог, а без взводу приблизно 190, що мені здається забагато. Так що
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.
щасливого тобі рандому! Дякую за перегляд цього відео, не забувай підтримати вподобайку і підписку на канал. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!